На весы, пожалуйста. Да я закрою, подходите, на весы. 8800. Снимай. 33. 45.
Друзі, вітаю! Знаходжусь зараз на Делівері, відправляю Honda Faze. Ось так виглядає запакований скутер. Знизу перемотаний пупирчастою пленкою, пішло біля 20 метрів. Обмотаний не по одному кругу, став такий широчезний. Хлопці кажуть, викатуємо його на вулицю, тому що не пройде потім у двері. Додатково запакували картоном, обтянули стрейчем. Я сам приймаю участь у пакуванні. Прямує скутер з міста Київ в місто Миколаїв. Ну, думаю, орієнтовно 2-3 дні буде у власника. Так, ось що вийшло по вартості. Ну, разом зі знижкою 2745. Дуже гарна ціна доставки для такого величезного скутера.